Дівчата, те, що я тримаю в своїх руках, це скарб. Привіт! Мене звати Тося, сьогодні ми разом з вами робимо розпаковку посилочки від Victoria's Secret. О, я така рада! Буду відверта, я вже трошечки її кхем, вскрила. Проте не розпаковувала все, чекала, щоб вам показати. Цю посилку я замовляла на Чорну п'ятницю, і там були дуже гарні акції. Ось таку піжаму я купила зі знижкою мінус п'ятдесят, а друга була безкоштовна до неї. Ось тут пише, що вона коштує шістдесят доларів, але я її купила за двадцять п'ять євро. Отже, ця піжамка з котоном, вона така приємна на дотик. М-м, а яке гарне пакування, ви просто погляньте. Таке все красопусіньке. Я взяла розмір S, не знаю, чи вгадала, чи ні, але нарешті я роблю з вами розпаковочку. Напишіть, чи хтось з вас купував піжамки від Victoria's Secret і чи подобаються вам вони. Так, історичний момент. Та-дам! Так, щось вона тут заплуталась. Ой, яка вона гарна. Упс, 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 щось розлітається. Значить, тут пише Victoria's Secret. Вона біла, вона, знову ж таки, повторюсь, бавовняна, дуже приємна на дотик. М-м. З гудзичками фірмовими від Victoria's Secret. І дивимося штанята. Що в нас з штанятами? Вони йдуть м-м, з такими атласними вставочками. Є кишеньки, атласний такий бантик можна зав'язувати. Я не знаю, чи він доживе, проживе довго. Надіюсь, що проживе. І все, в принципі, нічого особливого такого нема. Ну, піжама як піжама, але знову ж таки дуже гарна якість і гарний принт. На бірці пише, що це для метр сімдесят п'ять, а я метр п'ятдесят вісім. Все сходиться. <laughs> Все сходиться, вона мені не підходить. Прекрасно, прекрасно. Во. Три рази мені треба підігнути, щоб воно мені було нормально. Так, ну, в будь-якому випадку гарно. Що тут сказати? Просто треба наступний раз дивитися, щоб був мій розмір. Як ви вже зрозуміли, я взяла дві піжами. Тому що справді була гарна акція на них. І вона така в полосочку. Блакитний і рожевий колір. І прошита така золота ниточка. Хм. Я щось тої золотої ниточки не бачила. Ну нічого. Вона також повністю сто відсотків котон. Дуже приємна на дотик. Ось так вона виглядає. Як гарно. Тут на кишенці прошито Victoria's Secret. М-м-м.
Є кишенька, знову ж таки, на гудзичках фірмових, вільний рукавчик. М, ця, мабуть, мені найбільше сподобалась, дуже класна. Штанята, знову ж таки, з кишеньками. Е, також є атласний бантик. І такі комірці знизу. Ого, дуже широкі ноги. Надіюся, що вони гарно носяться. Дівчата, напишіть, хто купував такі піжамки, як вони вам носилися, чи вам сподобалось. Щось таке. Бати на ноги. Чи ви бачите мене? Чи ви не бачите мене? Також там була акція на футболки. Якщо одну купуєш, друга йде в подарунок. Я придбала собі ось таку, одна на мені вже. Я її не втрималась, святкувала в ній Новий рік. Отже, ось так виглядає рожевенький топ на мені. Він такий йде під шийку трішки, тут такий ободочок гарний. А друга ось тут. Вони йдуть в стилі як Кім Кардашян, такий нейлонова тканина, але, звичайно, набагато дешевше, бо в Кімуся продає свої речі чомусь так дорого, п'ятдесят євро приблизно така футболочка би коштувала. А я купила за п'ятнадцять зі знижкою. Тому це дуже файненько. Показую. О, там ззаді пише Pink. Слухайте, а на моїй рожевій теж пише Pink чи ні? Ну, нічого особливого, я розумію, але таке потрібно. Тут, до речі, дуже гарна резинка, гарно тримає. І я взагалі люблю такі топіки, щоб було пузо голе. Хто зі мною, став лайк і пиши в коментарі. А, поліамід і шістнадцять еластан. Це зараз дуже трендово і класно. Така базова футболочка до всього піде. І також останнє на сьогодні. I'm so excited, тому що це подарунок від Victoria's Secret. Мені дуже було приємно і класно отримати в подаруночок щось від них. І о, я ось трима, ось тримала. Я отримала ось таку сумочку. О, вона така гарна. Вона коштує п'ятдесят дев'ять доларів. Вау! Але я її отримала безкоштовно. Такі ручечки, тут такий магнітик, фірміні буквочки вишиті. Ну, дуже гарно, мені подобається. Вона така в'язана, ніби як то шерстяна, тепленька. Тепленька сумочка. Для початку робимо unpacking. Хм. Коротше, класна сумка. Дівчата, I like it. Друзі, я також хочу нагадати, що з більшості європейських та американських сайтів можна замовляти в Україну, використовуючи ось ці сайти. Отож, дорогі друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Я вас попрошу підписатись на мій канал, залишити будь-який коментар. І я вам бажаю всього найкращого і найсвітлого.